Ми зробили багато сюжетів про те, чим живе, як захищається і відновлюється місто Харків, як харків'яни підтримують своє місто під час війни. Сьогодні ми в Німеччині, місто Ашаффенбург, де артисти, музиканти і режисери з Харкова об'єдналися задля спільної мети – з перших вуст за допомогою слів та музики нести світові правду про війну в Україні.
Мета нашого проєкту – розказати в Європі про реальність війни. І тому ми привезли сюди концерт-перформанс «Вірогідність», в якому всі артисти розповідають свої відчуття, своє життя під час війни. Ми не зосереджуємося саме на фактах війни. Ми показуємо дуже багато документального відео, але всі наші розповіді про те, що, що відчуває людина, коли попадає у війну. Ми реально там були. Загроза життю нашому була реальною. Що стосується команди, це театр «БаЗа». Всі артисти зібрались, де б вони не були в Україні, в різних містах, в Європі. Всі зібрались для того, щоб знову створити спільний проект. В ньому бере участь німецький оркестр. Ми дякуємо управлінню культури міста Ашаффенбург за те, що вони нас прийняли, включили нас в свою театрально-концертну програму.
І дитинство, й розлука твоя материнська.
It is about a half a year ago, I was asked if I can make this project with the Aschaffenburg Orchestra and with you. I was immediately happy that you asked me to do this because um, I love those projects a lot. And the work with all of your singers, it was for me a big pleasure because it was easy to follow them, easy to conduct when they sang. I didn't understand any word, but I guess I understood the music. I understood what the, what the singers wanted to tell. I know that the orchestra thought the same. They, they were working very good, very hard in a very short time.
А знаете, чем отличаются харьковчане, которые приехали, от тех харьковчан и украинцев, которые здесь, в Ашаффенбурге, в Германии? Те, которые приехали, продолжают втягивать голову, плечи, когда пролетает самолет. В Ашаффенбурге есть три чата, где сосредоточены харьковчане, где просто украинцы отсюда почти регулярно уходят с гуманитарной помощью, которую мы собираем, машины, автобусы. Здесь ребята объединились, плетут сетки, покупают форму зимнюю. Стараемся поддерживать контакт с Родиной.
А я хочу розповісти вам щось веселе.
Як ми підтримуємо бійців на фронті? Звісно, не коли вони в окопах, а коли вони повертаються з нуля.
Und warum tragen sie solche Uniformen? In den Nachrichten sehen wir, dass die ukrainische Armee gut angezogen ist.
То зараз вона вже екіпірована. А раніше, вісім років тому, у дві тисячі чотирнадцятому, коли насправді все це почалося, вона виглядала зовсім інакше.
Для мене найважкіше було зрозуміти, чи розуміють нас і німці, і українці. І коли казали українською мовою, я чув, як в залі реагують українці. А коли я, не зовсім володіючи німецькою мовою, щось казав, і я відчував, що мене розуміють німці, оце для мене було найважніше. А ще я відчував, як це все важливо. Я дивився, як музиканти дивляться на екран, коли вони бачать все наше страховисько, все наше життя. Я розумів, що це для них вперше. Одне, коли вони бачать по телевізору, а це вони нібито побували поруч з нами там. І коли вони це зрозуміли, мені здається, що це найважливіше, що ми зробили цим концертом.
Я не можу брати в руки зброю, я можу допомогти нашим акторам, нашим співакам зі сцени донести до глядача свої відчуття, свої емоції, для того, щоб ці глядачі допомогли нам вибороти мир. Я сподіваюся, що ми зможемо далі на основі цього досвіду розвивати цей проєкт, бо це і є наш внесок в майбутню перемогу України.
It was really challenging. It uh, was lots of uh, interesting questions to and problems to solve, but I'm very happy that we did it, and it was amazingly uh, touching everybody's heart. I'm amazed by uh, the, the power that you people bring with you and the good looking into future. I will hope with you that it will be a good future soon for the Ukraine and for the Ukrainian people.
Після перемоги <laughs> буду святкувати та співати.
Прогуляюся по площі Свободи.
Перш за...
Додому повернутися.
Додому, а перш за все заспівати той концерт, який не відбувся.
Після перемоги ми обов'язково разом з Наталією, нашим гуртом «Наяву», хлопцями-музикантами організуємо крутезний тур Україною.
Заспівати. Те, що, мені здається, нам буде дуже потрібно. Гучно заспівати на весь світ.
Проїхатися Європою і дати таких концертів більше, але вже трохи з іншим настроєм. Показати Україну переможця.
Концерт перемоги.
Перше, що ми зробимо, це великий концерт на честь перемоги. Ну і ще багато іншого.